Київ, Борщагівка. Потужний витік води за мінус дванадцять. Затоплена дорога, суцільна ковзанка. Поблизу однієї з багатоповерхівок прорвало трубу. Холодна вода підмила ґрунт, утворила вирву і підтопила вулицю з автівками. Заявку про пошкодження водогону Київводоканал отримав ввечері сьомого січня. На місце виїхала аварійна бригада, витік локалізували.
На місці працюють фахівці Київавтодору, щоб ліквідувати підтоплення та забруднення проїжджої частини і дати можливість аварійній бригаді Київводоканалу приступити до ремонту водопроводу.
Нині аварій побільшало, кажуть працівники Київводоканалу.
У нас сьогодні стільки поломок, стільки течій, що ви собі не представляєте.
Да?
Да.
А чому?
А чому? От, грає ґрунт, а ще вороги нам допомагають. В поганому стані вже все обладнання.
У Фейсбуці Київводоканал інформує, без води залишилися два будинки. Дехто з працівників комунального підприємства запевняє, мешканців бульвару Жюля Верна проблема не торкнулася.
Ні в кого вода не вимкнена. На цьому участку просто треба відремонтувати.
А тобто, що було написано два будинки наразі без водопостачання, це неправда?
Дівчатка, ну я ж не інженер. Я простий робітник. У мене інформація є, що на цьому участку, що виключили, люди не страдають. Значить, вода є у всіх на цьому участку.
Самі ж мешканці кажуть інше.
Ни горячей, ни холодной воды нет. Это просто негатив, это непорядочно. Куда смотрит наше руководство, наши руководители, это просто непонятно. Ни в туалет сходить, ни помыться, ни кушать приготовить. Ну, честно, что я могу сказать?
А скільки приблизно вже немає у вас води?
Ну, с ночи вот до этих пор.
Трубу не відновила, а вода є.
Ні-ні. Да-да-да.
Ага, вода є. Тобто, а не може на там прорив труби бути через те, що вона там вже стара?
Ні-ні-ні.
Це через мороз.
Це морози і плюс, понимаєте, тут е, чугунна, чугунна труба. Вона постійно буває, понимаєте, може давлення високе було. І шукає, де, тру- де, де тріщини, і все, і пішла, вона лопається.
Щоби забезпечити мешканців бульвару біля будинків автоцистерна з питною водою. Але місцевих це не надто тішить. Люди нарікають, мовляв, це не перша аварія. Дехто сподівається, що наслідки усунуть швидко. Фахівці обіцяють усе полагодити до вечора.
Ну, що всіляке буває. Нічого, відремонтували, все зробили. Будемо сподіватися, повторів не буде.
Тут же рано, е, раніше теж було. Тепер тут. А тепер де нам чекати ще?
Треба е, є ще ж якісь ці ж е, служби, щоб дивились, правильно ж? Да, щоб такого більше не було. Я так думаю.
А як ви думаєте, це контролює хтось ці труби всі?
Зараз не знаю. Зараз не знаю, мабуть, ні.
Поганий ремонт зробили, погано підготовилися до зими, я так думаю. Комунальники винуваті.
Немає то, як то, по, по плану заміни труб, вони вже такі старі, десь, мабуть, там вже ну, сімдесят років чи скільки, не знаю. А трубам, ну я знаю, п'ятдесят років це отак от достатньо.
Аварії у водопровідній мережі Києва стаються регулярно. Днями без води залишилися жителі Шевченківського та Дніпровського районів.